Вітаю всіх! Сьогодні відновлююсь від відео, бо я дуже втомлена. Режим, ритм просто здуріти, я його трішки не витримую. Мені потрібно відпочити. Адаптов... Але познайомлю вас з новою колодою. Такий мішечок, хоча просила побільше, мені, мені його дали, який дали. Можливо, вони думали, що я дістану з коробочки, коробочку викину. Вона російською мовою, правда, але мені дуже захотілося її. Послання янголів. Це дуже цікаво, я бачила подібну колоду у однієї моєї колеги, дуже цікаво, вона з Канади. Українська діаспора в Канаді. Я її дивилась довго, в неї такі були карти. Така інструкція. Дуже класна к ним. Дуже класна інструкція. Тут же ж є надпис на самих картах, а далі трактування, що може бути. Тут насамперед трактування залежить інтуїтивно від того, що ми питаємо, і те, що нам приходить в голову відразу. От. Я трішки її прочитала. Дуже взагалі цікава колода. Мені сподобалась. Карти самі виглядають ось так. Тут сорок чотири штуки. Красиві. Дуже красиві. Це більше, ви знаєте, на таке позитивне. Перше, це позитивне. По-друге, це для людей просто. Не військова тематика, далеко це. Наприклад, я буду робити рубрику з ними, що нас чекає на тиждень там. Таке. Що, що нам підказка на тиждень, щось в такому дусі хочу. Спочатку на тиждень. А там буде видно. Ну, справді, нам це дуже потрібно, тому що інколи ми не знаємо, як нам зробити, що нам вибрати. Дуже важко зараз з цим. І треба вже трошечки думати про себе. Не тільки про військові дії, не тільки про це, а взагалі про себе. Як себе втримати на плаву. Бо я дивлюся, що дуже багато проблем у людей психологічних, дуже люди розгублені. Допомагати треба в цьому питанні обов'язково. Тому ось нова колода. Буду шоцами її викладати, бо, скажу так, на відео знімати це якось довго буде, а ось що це робити раз на тиждень швиденько, це буде цікавіше. Як я роблю афірмації, як карту дня, це швидше і інформативніше. На мою думку, це краще так робити для початку, а далі буде видно. Просто через війну, через це це мені немає часу на ці рубрики цікаві, класні, які потрібні. Нормальні рубрики, які люди робили до війни. Зараз тільки військова тематика у всіх на слуху і тому подібне. Через це я дуже втомилася, в мене виснаження сталося енергетичне. Я це зрозуміла, і я сьогодні нічого не робила. Я намагалась зробити відео, якось воно мені не пішло, і я зрозуміла, що його взагалі не треба робити. Але ось послання янголів – це дуже круто. Тобто це вищі сили. В інструкції навіть написано, як зарядити колоду.
Дуже класно, скажу. І як налаштуватись? Тут треба налаштування, серйозний підхід. І обов'язково стан нормальний, щоб був. Я її почну, я не знаю, коли, мабуть, з наступного тижня, може, з цього подивлюсь, коли буду, буде стан. На тему завтрашнього дня подивимось, як що буде, тому що в мене не дуже добре самопочуття, як ви бачите. І мій стан, мені головніше будь-що, будь-якої сукні, будь-чого. Тому я буду дивитися, що мені буде потрібніше.